Ну, давайте почнемо з того, що в нас взагалі в сучасному світі ставлення до жінки таке сім-вісім, ніби, нібито ми і за рівність, але е, якби не дуже. Дивіться, я просто в війську за, ну, не за рівність, а за відповідність займаній посаді. Тобто в хороших підрозділах, в, з відповідальними, толковими, адекватними командирами, тому що, знову ж таки, армія – це просто зріз українського суспільства. В армії відбувається точно те саме, що і відбувається в цивільному світі. Якщо на одній роботі до тебе ставляться круто, бо ти виконуєш круто свої обов'язки, то інший начальник там буде ходити тобі і казати, що там я не візьму тебе на роботу, бо ти народиш дітей чи щось тому подібне. Якщо жінка виконує, та Боже, якщо військовослужбовець виконує свої обов'язки згідно посадових, власне, обов'язків і виконує їх достойно, до нього ставляться відповідно, якщо це адекватне керівництво.
Мгм.
Звісно, є сексизм, звісно, є там негативне ставлення, якесь упереджене ставлення через те, що ти жінка, але, ну, як і, власне, в всьому суспільстві. Зараз я все більше зустрічаю, особливо ті, які там вже декілька років воюють, одного там парамедик витягнула, залатала, він би не доїхав, в другого в екіпажі є класний пілот. Тобто з досвідом і збільшенням кількості адекватних, класних спеціалістів жінок в армії, ставлення до них поступово змінюється, але маленькими кроками.
Мгм.